Компонент у Figma – це універсальний елемент дизайну, який можна повторно використовувати на різних макетах. Він працює за принципом оригінал-копія. Оригінальний компонент – це головний елемент. Інстанси або екземпляри – це його копії, які можна редагувати, але вони зберігають зв'язок із головним компонентом. Наприклад, у вас є дизайн інтернет-магазину з багатьма кнопками. В моєму випадку це інтернет-магазин вінілу. Ми тут маємо однакові кнопки з точки зору дизайну, і це кнопка Drag, Buy, View All і Buy Tickets, які використовуються впродовж всього дизайну. Отже, як створити компонент у Figma? Створюємо кнопку або беремо вже готову з дизайну, натискаємо на ній правою клавішою миші і просто обираємо пункт Create Component. Також можна нажати гарячі клавіші Option Command плюс K для Mac або Ctrl-Alt плюс K для Windows, або йдемо у меню праворуч і в самому верху бачимо іконку 4 ромбіки. Натискаємо її і отримуємо компонент з обраних елементів. Ми отримали головний компонент, ще його називають майстер-компонент або оригінальний компонент. Він позначається чотирма зафарбованими ромбіками. Так само він відображається в шарах. У кожної кнопки є додаткові стани, як мінімум це наведення курсору на неї, тобто hover. Отже, щоб зробити додатковий стан кнопки, можна клікнути по ній правою клавішою миші і обрати меню Main Component, а потім Add Variant, або перейти в меню праворуч і на самому верху знайти іконку ромбу з плюсиком. При наведенні ви побачите підпис Add Variant. Тепер нам треба розмістити екземпляри кнопки в наших макетах. Для того, щоб розташувати дочірній компонент в макеті, в меню ліворуч перейдіть на вкладку Assets. Там відображається бібліотека компонентів. Перейдіть в неї та оберіть необхідний компонент, просто перетягнувши його на свій макет. В макетах за логікою ми маємо кнопки з різними назвами та різним призначенням, але їхній дизайн однаковий. Отже, ми можемо розмістити екземпляри і відредагувати тексти вже в макеті. Також для деяких кнопок оберемо другий стан – наведення. Це можна зробити, обравши відповідний пункт в випадаючому меню Property. Зараз цей стан називається Variant 2, але ви можете перейменувати його на Hover або будь-що інше. Коли ви редагуєте скопійований екземпляр, зміни відбуваються лише в ньому. А якщо відредагувати головний компонент, ви побачите зміни в усіх дочірніх елементах. Так, наприклад, ми усюди зробили кнопки з закругленими кутами. Але замовник зненацька вирішив, що йому це не подобається, і він хоче, щоб ви зробили всі кнопки з прямими кутами. Для цього ви просто змінюєте кути в головному компоненті, і всі кнопки стають з прямими кутами. Також не забувайте вносити зміни і в інші стани вашого компоненту. В ховері ми теж робимо прямі кути замість закруглених. Також ми можемо змінити колір кнопки. Наприклад, зробимо це для стану, коли ця кнопка наведена. Ось так це буде виглядати. Можна змінити колір тексту в кнопці або поміняти шрифт.
Все це буде відображатися по всіх макетах. Але іноді трапляється таке, що дочірній компонент треба зробити незалежним. Наприклад, коли на базі такої кнопки вам треба зробити якусь іншу. Для цього оберіть необхідний екземпляр, клікніть по ньому правою клавішою миші і оберіть пункт Detach Instance, або натисніть гарячі клавіші Option Command плюс B для Mac або Ctrl-Alt-B для Windows. Також в меню праворуч, ось тут, де три крапки, можна обрати відповідний пункт. Іноді буває, що в проєкті так багато макетів та шарів, що вже неможливо легко знайти майстер-компонент. Для цього є спеціальна функція Go to Main Component. Просто клікаєте по дочірньому компоненту правою кнопкою миші і обираєте цей пункт. До речі, компоненти працюють не лише в рамках одного проєкту, вони можуть бути і в іншому проєкті. Але для того, щоб відредагувати головний компонент, вам треба мати доступ до того проєкту, де цей компонент зберігається, іначе ви не зможете цього зробити. Загалом, для чого можна використовувати компоненти? Як ви бачите, в цьому дизайні дуже багато повторюваних елементів на різних сторінках. А отже, всі ці елементи можна реалізувати через компоненти. Від верхнього загального меню до футера. Все, що має подібну структуру, як, наприклад, блок товару в каталозі, робимо компонентом. Це полегшить редагування всіх макетів і пришвидшить вашу роботу. Якщо відео було корисним, підтримайте мене на Patreon, щоб я могла створювати ще більше навчальних матеріалів. І не забудьте підписатися на Telegram, щоб бути в курсі всіх новинок у веб-дизайні. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!